За минулу добу бойовики лише раз порушили режим тиші на Луганщині. Сталося це ось тут, на крайніх позиціях поблизу Кримського. Армійці розповідають, обстріл зненацька розпочався надвечір.
Это была одиночная ПКТ примерно или ПКМ, 7,62 огонь был. Также открывался огонь из крупнокалиберного пулемета ДШК, открывался огонь с ПТР, то есть противотанковое ружье 14,5 калибра.
Армійці переконані, бойовики прагнуть знову розв'язати бойові дії на Луганщині, тому провокують військових на вогонь у відповідь.
С минометов.
Ну, дело в том, что во время перемирия даже был 120-й миномет. Ну, вот тоже видите сейчас какое перемирие. Где-то что-то взрывается, где-то что-то стреляет. Это какой-то крупнокалиберный работает.
Розмову продовжують перебивати постріли.
Вот, ну, видите, это опять крупнокалиберная что-то работает, да, одиночная. О, это уже что-то посерьезнее такое, да. Волик байкером. Провокационный огонь, возможно, РПГ.
Такі провокації – звична річ поблизу Кримського. Вояки кажуть, режиму тиші тут не було навіть у так зване Великоднє перемир'я. Після його завершення бойовики стали стріляти ще частіше.
Стреляют чаще всего за реки. Провокационный огонь с крупнокалиберных пулеметов, с минометов. Со 120 калибра буквально дня 4 назад обстреляли наши все позиции.
Після того, як замовк ворожий кулемет, лунають потужніші вибухи.
В укрытие, в укрытие. Волик байкера.
С чего стреляли?
Сейчас, скорее всего, с миномета крупнокалиберного 120-го. Укрытие. Волик. Провокационный огонь.
Попри потужний обстріл, армійці отримують наказ у відповідь вогонь не відкривати.
Дяка, увага, Южу. На провокації противника не піддавайтесь, вогонь у відповідь не відкривати, як мене прийняли, прийом.
Принял плюс.
Провокація триває близько чверті години. Потому армійці просять знімальну групу залишити позицію. Кажуть, ситуація може загостритися.
Так, давайте пока мне затишье, будем уходить отсюда.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.